Степан збирається на лижі. Передай привіт для нашого відосу. Передай привіт.
Здорово, подписчики.
Є. Наш готель. Вбиваємось. Можна?
Ні. Тут що вдівається вже.
Добре, тут Ксюша вдівається, тут не можна.
А?
Вже будемо взуватися.
Будеш?
А, ще один фраєр, блядь.
А ти з'їздить.
Помахай. А, готовий до падінь?
Готовий поїсти журика. А ти знімала?
Та, зараз будемо їсти журика.
То, що казала вчора?
Так що в наступному відосі ми побачимося вже, як ми будемо їсти журик.
Моя знімає.
Ти блогер.
Ксюха, помахай для нашого відео. Є.
А як?
Зараз за секунду ми появимося вже в нашому класному ресторанчику, так що не пропускайте, слідкуйте за нами. Так, ми вже в ресторані. Понабирали їсти. То, що набирав, Стьопка хаває. Яєчка, ковбаска, сосисочка. Будемо їсти. Там наші цигани беруть пити. Вийшли ми вже з нашого ресторану. Ось ресторан. Ось Степан. Степан, ти наївся?
Ну а як?
Смачно?
Ну?
Андрій, як тобі?
Було дуже смачно, але не було журика, бо журик з обіда.
Да.
Нічого, ми ще підемо на обід.
Було б.
Після обіду ще поїмо нашого смачного журика. А так то було дуже смачно, офігенсько.
Скоріше всього, прямо на вечір сьогодні.
Йдемо зараз сідаємо в нашу машину. Переходимо скоро дорогу по непішохідному тротуарі. Сідаємо зараз в машинку і печемо на лижі по дорозі.
Ти показував підписчикам апартаменти?
Так. І вже подивіться на краєвиди нашого готелю. Дуже гарні гори. Велика парковка. Наш готельчик такий.
Німий не п'єн, ще ззаді, быстріше.
Ззаді німець де кури папіросу. Німець кайфує.
Треба ключик додому.
Йдемо до машини і будемо зараз видвігатися на лижі.
А можна це знімати сигарет?
Потім знімлю. Йдемо ми вже на лижі.
Я хоча б нормально заформу під горку.
Де ми йдемо?
Йдемо по лижі.
Брати лижі.
Всі готові.
Стьопка.
Всі заряджені.
Йдемо брати лижі і газувати на гору. Тут ми беремо лижі в тому магазинчику.
О, колеги вже чекають. Ми вже на лижах. От наша гора. Люди. Це наша банда. Ксюха. Анджейко. Взуваємося, Степан. Є. І я. Починаємо зараз взуватися у наші лижі і стартувати.
Нормально мені так поламав форму? Так викинь на одного сюди,
Потім буду знімати далі. Черга на лижі.
Лопата.
Ми. Банда. Банда. Є.
Що тут треба?
Йоу, братва!
Приїжджай, приїжджай завтра, що ми не
Помахаєм! Е?
Давай.
Є. Є.
Німей, блядь, ми зараз туди їхати, ти готуйся. Зараз там падати, йоп твою мать, блядь.
Степа, покажи майстер-клас на публіку! Пошел, пошел! Давай, Степан! Людей не збий! Лучший! Диви, як дрифтує! Оба! Ай ти калічі! Давай, Андрій, покажи! Оба!
Що ми так кидаємо?
Коротше, їду.
Давай, Стьоп!
Пробуй. Просто щоб бігаєш, читаєш.
Давай, давай, Анджейку!
Я думаю, для другого разу п'ятого години все.
Да! Давай, давай, я знімаю! Давай, Стефчу, починай. Давай, Степан, розвертайся і зразу в ліву сторону їдь.
Він зараз від ліво, вправо, від борта до борта.
Kurna, ty nie byłaś jak się...
Давай, давай, Степан. <laughs> Завалили Степу. <laughs> Давай, пішов, Стьоп. <laughs> Помаленьку.
Та чого ти падаєш? Та їдь! Та як не можеш? Та можеш! Нахуя ти падаєш? Давай! Їдь туди вліво і потім вправо повертай. Каже, не може встояти на ногах. Давай, давай. О, і тепер ту сторону. Молодець. Давай, давай, Стефчу. Пішов лучший. Во, і так от собі спускаєшся. Опа! Ох! Давай, давай, за мною! Їдь, їдь, їдь за мною! Туди повертай. <laughs> Добре, лучший. Молодець! Красава! Давай я тебе переслідую. Давай, давай, давай. Зразу пішов в другу сторону. Зігзагами Степан. Молодець. Добре. Добре, Стьопа, файно виходить в тебе. Я тебе знімаю, потім то все буде в Ютубі. Диви, як виходить файно. <laughs> Але чо ти впав? О, блядь. Давай зразу вставай, давай, давай, давай. Молодець! Нічого! Нормально. Нормально все.
Мені саме тяжче було стати в праву сторону.
Нічого. Та куди ти летиш? Помаленьку, не набирай швидкість, вліво, вправо. Вліво, вліво давай. Все. Тобі ж так файно виходило, давай, во, ще один сноубордист впав.
Ноги болять. А?
Тіп впав.
Давай, Степа! О!
Дупа буде просто піздець як боліти. О, бач, дядько такий самий, як я. Але пригати вмію, дивись. Мене вже дуже руки болять. Дивись. Я так само зараз покажу.
Їдь одною стороною.
Треба навчитися передати з сторони на сторону. О, якби я на чорну поїхав. Не здам.
Малюк, ти молодець!
Це легше.
Ми прийшли на обід.
Так, замовили перше. Журик.
Замовили перше блюдо, журик. І чекаємо наступні блюда. Варенички, картопелька. Будемо їсти.
Хто їсть, а що ти сказав? Хто їсть, вам смачного.
Там всім, хто їсть, кавалерочка, смачного вам. Німець, як ти?
Нормально.
Німець смакує. Добре, кавалерочка. Дивіться, який гарний краєвид з нашого вікна.
Льолік. Льолік хаває, Мар'янка.
Які?
Яка Мар'янка?
О, мою картопельку дали.
Бодіку, Бодіку принеси. Такі.
Принесли мені мою картопельку. О, можна їсти. Так, братва, ми вже похавали. Кавалерочка, всім привіт, ми вже поїли. Німець.
Мені.
Льолік, Лілько.
Ой, Боже.
Є, кавалерочка, ми вже поїли, будемо зараз їхати знову на нашу гору. На лижі, на сноуборди кататися, покоряти ті вершини.
Йо, вирушаємо. Йо, гайда.
Наїлися дуже смачно, перекусили в нашому ресторанчику. Йдемо зараз ставимо машинку і печемо на гору. Покоряти ті вершини. Куди ми йдемо? Куди ми йдемо? А ми... Стьопка є, червоний, зелений, блядь. Супер.
Куриця, блядь, де кури? Гори, кстати.
Бодя.
Що? Та й так.
Мгм.
Давай таку ручку. Отако. Отако.
Так? Тепер ручки догори.
Міняйте, міняйте пози.
Так. Ти відео знімаєш кінематограф той? А тепер просто.
Ні, отак теж нормально. Все, Анджейко попік, можеш починати.
Я не можу навчитися ліву сторону це передню, бо так їздити довго не зможеш.
Давай, давай, Валя, давай! Просто прекрасно, давай!
Їдь, класно, я так що.
Бачила, бачила, давай, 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 не зупиняйся, малюк. Ти молодець! Ти молодець, давай! Да, ти супер! Бодя, помолися! Бодя, помолися! Помолись!
Ваня, почекай! Робимо там. Давай.
Класно очі болять.
Все, останній наш день перед виїздом. Зайшли ще поїсти. Взяли собі ще, як завжди, журика смачного. Чекаємо ще на варенички і налепити. Банда. Андрійко в телефоні. Стьопка. Поїмо і будемо виїжджати додому. Принесли нам ще варенички.
Чайок давай який.
Чайочок. Хавчик. Така порція огроменна. Як ти то з'їш, я не знаю. Подивіться. І тепер знімаю нашу дорогу додому. Файно віддихнули. Степан, як віддихнув?
Добре.
Сподобалось?
Ну.
Так, віддих був класний. Віддихаємо файно, їдемо тепер додому. Остатні краєвиди нашого відоса. Сніг якраз наостанок впав.
Погнали.
Коротше, було дуже прикольно. Тепер буде весела дорога додому. Керовця є, пасажирка є. Їдемо домой.
Валерочка, ставимо лайки і не забуваємо підписуватися.